Головою Могилів-Подільського осередку громадського об'єднання «Ми Вінничани» став Петро Бровко, міський голова Могилева-Подільського дев'яносто четвертого, дві тисячі шостого, дві тисячі десятого, двадцятого років. Нового очільника представив громадськості голова громадського об'єднання «Ми Вінничани» Валерій Коровій.
Цей волонтерський центр існує завдячуючи таким Я переконаний в тому, що
Ми хочемо вам представити головою осередку громадського об'єднання «Ми Вінничани» в славному, теплому, щирому місті Могилів-Подільськ Бровка Петра Петровича. Аплодисменти.
Побажання та підтримку новому очільнику висловили партнери громадського об'єднання, народні депутати Геннадій Вацак та Микола Кучер.
Всі могилівчани знають те, що з дві тисячі чотирнадцятого року Петро Петрович Бровко був один із перших, який робив все для того, щоб підтримати максимально АТО, щоб підтримати хлопців там на передовій. І зараз я вважаю, що це дуже велике значення має для нашої громади, для міста в цілому, те, що він очолив громадське об'єднання «Ми Вінничани». Я вважаю, що з ним ми зможемо ще зробити більше того, що буде наближати нас і до перемоги, і зробити більше комфортніше для наших мешканців.
Перше, це ми повинні працювати на перемогу. Але друге, ми не повинні забувати, що є економіка, і що б там не було, нам потрібно розвивати нашу економіку. Розвивати підприємства, розвивати наші міста, розвивати наші села. І я думаю, що це такі дві цілі основних, важливих, надзвичайно важливих сьогодні у нас стоять. І я впевнений, що в Могильові Петро Петрович все це зробить.
Петро Бровко, як голова осередку, подякував за довіру та визначив пріоритети діяльності очолюваного ним Могилів-Подільського осередку «Ми Вінничани» та громади в цілому.
волонтерський центр існує завдячуючи таким подальшому ми будемо демонструвати. Ну, я хочу подякувати за довіру. Мені приємно, що ви бачите в моїй особі людину, яка спроможна підтримати і продовжити, і підсилити ваше громадське об'єднання. Воно реально відповідає, напевне, як ніколи сьогоднішнім цілям. Ми вінничани, ми українці, ми переможці, ми не здоланні, ми незламні, ми найкращі, ми найпотужніші. Під цим гаслом ми працюємо. Я вдячний Геннадію Анатолійовичу, що він сказав про це з чотирнадцятого року. Ми повинні тримати свій рідний край і демонструвати, що він може бути найкращим. І всі роки, які ми працювали разом, і сподіваюся, будемо працювати з вами в подальшому, ми будемо демонструвати те, що ми можемо бути прикладом для інших. І для цього все будемо робити.